Всім привіт! З вами Радіо Хвиля INDIVID, і сьогодні ми будемо говорити про digital. Чи правда, що TikTok дійсно продає і чому? Я здивую багатьох своїх підписників, підписників агенції, а також бізнеса, хто вже не зумер. TikTok дійсно продає, але в чому його особливість? Особливість TikTok, що він працює саме з зумерами. І якщо ваша цільова аудиторія – це зумери, вам потрібно продавати в TikTok. Саме ю джі сі контент в TikTok – це потужний інструмент для нативних продажів. Обов'язково зверніть свою увагу на огляди та блогерів TikTok. Так, вони дуже специфічні, але для зумерів це те, що треба. Саме TikTok зароджує нові тренди, які переходять до Instagram і, можливо, трішечки до Facebook. Якщо ви хочете, щоб ваш бренд залишався на зв'язку з зумерами, вам обов'язково потрібна сторінка в TikTok. І зараз в нас невеличка рекламна пауза.
Агенція INDIVID у пошуках крутих кейсів. Якщо хочеш працювати з нами, залишай заявку на сайті.
Дякуємо, що залишаєтеся на хвилях INDIVID еф ем і чекайте нашу рубрику вже в наступному тижні.